Друзі, сьогодні я в Національному університеті біоресурсів і природокористування приймаю участь у форумі і несподівано попав на кафедру ґрунтознавства і охорони ґрунтів імені професора Шикули. Познайомимося з цією кафедрою трошки більше.
Ну, це так званий полтавський великомасштабний експеримент про впровадження ґрунтозахисних технологій на Полтавщині. Проводився з 75-го, 25 років, до 2005, до 2000 року. Практично впровадження було на всій площі посівів Полтавської області, тобто мільйон гектарів. На мільйоні гектарів. Ну і в результаті цього написана монографія узагальнююча, яка, я вважаю, що вона дає відповіді на багато питань, які ставляться в сучасному землеробстві. Про обробіток ґрунту, про технології безпалицевого обробітку, про мінімізацію обробітку, про no-till технології. Там все пояснення є. Я вважаю, там є теоретична база для розуміння всіх цих технологій.
Ви працювали разом з Миколою Кіндратовичем?
Так, я його учень, і після того, як він пішов на пенсію, я 20 років очолював цю кафедру. Ну,
Чим він вам запам'ятався?
запам'ятаю, дуже енергійний вчений був, він власне, він організатор саме в Україні от такого ґрунтозахисних технологій і мінімізації обробітку ґрунту. Жаль, що зараз часто в передачах землеробських забули прізвище Шикули і говорять про Овсінського як такого першопрохідника. Це дійсно так, тому що він почав саме такі обробітки застосовувати на півдні України, але широкого впровадження вони досягли тільки завдяки Миколі Кіндратовичу і його школі. Тобто, фактично, нашій кафедрі. <laughs> Я можу, так би мовити, вже З гордістю це сказати. І є чудова монографія вийшла, така результати 25-річних досліджень, які проводились на кафедрі, вони оформлені в монографії «Ґрунтозахисні технології вирощування сільськогосподарських культур». Вона, здається, вийшла у 98-му році. 1998. Уявіть, це було майже 30 років назад, вже була фундаментальна робота, яка узагальнювала всі ці обробітки. І я вважаю, що це така робота, яка дає пояснення багатьом, багатьом речам, які зараз намагаються пояснити люди. Ну, землероби. Вони все-таки не знають всіх тонкощів механізмів ґрунтоутворення, процесів в ґрунтах, а саме вони є основою того, що відтворення родючості ґрунтів.
На кафедрі його справа продовжується.
Його справа продовжується. Ну, у нас 50, більше 50% кафедри, відсотків 70 кафедри – це учні Миколи Кондратовича Шикули. Ну і я як продовжувач, так би мовити, був також підготував там учнів, які ми всі фактично працювали цей напрямок, і до цього часу ми зберігаємо праці ці. Фактично ми не виходили з ґрунтозахисних обробітків весь цей період. Уже після Миколи Кондратовича 20 років і 25, майже 50 років ми в цьому напрямку працюємо.
Продовжуєте цю роботу, так?
У нас зараз на кафедрі дуже кадровий потенціал високий. У нас працює 6 докторів наук. Вони всі майже в цьому напряму ґрунтозахисного обробітку ґрунту або технології ґрунтозахисних вирощування культур, мінімізація обробітку ґрунту. Це фактично ми весь час цього напряму дотримуємося. Ну і зараз вона навіть розширилась, тому що до нас прийшли мікробіологи, це дуже важливо. Дійсно, сьогодні на конференції правильно він акцент зробив, що майбутнє розвиток родючості ґрунту, підвищення родючості – це вивчення, власне, біологічних особливостей ґрунтів. Вона там не розкрита ще поки цей потенціал з роботами з живими організмами, мікроорганізмами і так далі. Це наша перша, так би мовити, експозиція. Тут основні типи ґрунтів від Від Полісся до сухого степу. Основні типи. Але в нас зараз в музеї нараховується близько 200 екземплярів ґрунтів, як України, так і зарубіжних країн. Є ґрунти з Грузії, Азербайджану, з Куби. Такого багатства не бачили.
Оце представлені усі основні ґрунти всіх зон, так?
Знову ж є зони ґрунтово-кліматичні, а під ними основні ґрунти цих зон. У нас чотири, вважається районування таке ґрунтове. Чотири ґрунтово-кліматичні зони – це Полісся, лісостеп, степ і сухий степ ми окремо визначаємо, і дві так звані гірські ґрунтові провінції – це Карпати і Крим. Наглядно видно різноманіття наших ґрунтів. Бачимо, що ґрунти зони Полісся, вони освітлені такі, мають світлі горизонти, мають значно менше гумусу, органічної речовини. І при русі на південь рухаємося в лісостеп, збільшується потужність профілю ґрунтів, збільшується їх темне забарвлення. Якщо продовжити, то є тут особливі ґрунти, які інтразональні, так звані, це вони можуть зустрічатись у різних зонах, особливо ось перезволожені ґрунти, засолені. Ну, а далі під...
А оце ґрунт який? Самий.
Ну, це чорнозем також він вилужений, він, бачите, без...
Ага. Ну, відрізняється дуже.
Да. А ось ґрунт, який був під лісом, і завдяки сільськогосподарській діяльності він вже перетворився з лісових ґрунтів на ґрунт, який сільськогосподарський. Він чорнозем реградований називається, був темно-сірий ґрунт, став чорнозем реградований. Ну, а далі йдуть ґрунти вже чорноземи звичайні, дуже поширені в степових районах, степ північний особливо. Найбільший цей ґрунт займає найбільшу територію в Україні. Далі чорноземи південні і каштанові ґрунти сухого степу. Зараз ґрунти розорані і вже втратили багато потенційної родючості через те, що нераціонально ми їх використовуємо. Але у нас є цілинні ґрунти, які мають природню таку ж родючість і будову, як вони сформувались в природі. От це і ніколи не оброблявся.
І вони ніколи не оброблялись?
Це ґрунт з Михайлівської цілини, ніколи не оброблявся. Бачите, потужність його гумусу тут більше 2 метрів, глибина, і далі ще продовжується цей ґрунт. Бачите, яка в верхній частині горизонту 8, майже 9% гумусу.
Це коли сторіччя назад?
Майже 9%. Це до Докучаєва було.
О,
До Докучаєва. Але у нас ці ґрунти збереглися на Михайлівській цілині, Лебединський район, Сумська область. Є ось цілинний ґрунт Асканії Нової, будь ласка, каштановий ґрунт. Бачите, він завдяки тому, що чи через те, що немає вологи достатньо, поширення значно менше поширюється коренева система, а значить і формуються ґрунти.
менше, да?
Ну і далі ряд ґрунтів є.
Ціла колекція, да?
У нас ось є також цілинний чорнозем звичайний, найбільш поширений підтип чорнозему нас в Україні, займає площі великі і суцільним майже покривом займає степову частину України, Кіровоградська, Дніпропетровська, Одеська, північ Запорізької області, Донецька і Луганська області. Це саме цей чорнозем. Це чорнозем з Приазовського району. Ви знаєте, що він в окупації зараз. Якраз там є заповідник Хомутовський степ. Заповідник Хомутовський степ. Це, бачите, яка тут структура, таку структуру вже зараз не зустрінеш в орних ґрунтах. Це, бачите, просто розсипається, навіть не тримається, бачите, в моноліті. Ми називаємо це монолітами. Не тримається, прямо осипається, наскільки пухкий ґрунт і досконала структура.
Анатолій Джалілович, ми бачили, які ґрунти були 100 років тому. Ми бачимо, до чого довела діяльність людини на ґрунтах.
Чи можемо ми повернути їх до такого стану? Є така можливість?
Звичайно, при науковому обґрунтованому землеробстві діяльність людини на, так би мовити, на науковій основі це можливо. Теоретично, можна сказати. Україна прийняла зобов'язання, щоб нульова деградація, нульовий баланс гумусу був, тобто бездефіцитний.
Хоча б зупинити деградацію, перша задача, так?
Зупинити цей процес деградації зупинити.
А можна покращити. Розумію, що не до того, що природа створила, а хоча б
Да. Ну, ґрунтознавці говорять, що не потрібно сягати таких величин, тому що це нереально. Треба вносити сотні і сотні тонн органічних добрив. Це неможливо. Але і світова наука, і ми говоримо про те, що в ґрунті повинно бути десь біля 2%, трошки більше, може, 2%, особливо в чорноземах, вуглецю органічного. Це приблизно біля 4% гумусу. І цей рівень якраз забезпечує високу продуктивність і затрати будуть, так би мовити, ну, виходячи з умов, мінімальним порівняно з тим, якби ми хотіли там утримати на 5, на 6%, то там треба значно.
що для цього треба робити аграрію, який хоче покращити свій ґрунт?
Аграрію є в нас можливість забезпечити от такий нульовий баланс і зупинити цей процес. У нас є достатньо органічної речовини різної. Це, ну, ми не будемо говорити вже про традиційний там, гній. У нас є солома, стебла кукурузи, стебла інших рослин. Ці органічні рештки, їх достатньо для того, щоб забезпечити бездефіцитний баланс гумусу. Лише потрібно правильно їх порядкувати. Як там управління, ви часто говорите,
Пожнивними рештками, так. А покривні культури можуть допомогти в цьому процесі?
покривні культури можуть допомогти в тому випадку, якщо достатньо вологи є. Тому що вони самі, ви самі розумієте, що якщо недостатньо вологи, покривна культура тільки забере вологу, а у нас перший дефіцит в Україні – це волога. Перший, найперший. І якщо достатньо вологи, значить покривні культури захищають ґрунт від ерозійних процесів, від надмірного прогрівання, значить, біохімічних реакцій, там,
Позитивно.
які розкладають, да, Позитив буде.
Позитивно впливають.
Але якщо нема вологи, то це тільки на шкоду піде. Така думка наша.
Якщо б ви могли дати одну пораду нашим аграріям, що треба робити, щоб зберегти як мінімум, а покращити як максимум ґрунти?
Так, є порада, і ми вже це в наших наукових працях говорили. Для того, щоб ми найбільше на кафедрі займаємося органічною речовиною, тобто гумусом. Для її відтворення потрібно вносити, як ми сказали, рослинні рештки обов'язково. На кожну тонну рослинних рештків обов'язково, знову ж таки, вносити 10 кг азоту. Тільки в таких умовах буде відтворюватись гумус. Якщо ми не внесемо, буде розкладатись просто до СО2. Тобто ми ці рослинні рештки будемо навпаки посилювати парниковий ефект. Треба їх заробити обов'язково в верхній шар і внести от таку норму норму.
Друзі, отака була порада одного із корифеїв ґрунтознавства України. Я відчуваю, що це тільки початок розмови про ґрунт. Я думаю, що ми з вами будемо ще зустрічатися і на кафедрі, і багато цікавого, бо
Будь ласка. У нас є молоді вже кадри. Ось наш виконуючий обов'язки завідувача кафедри, доцент Богданович Ростислав Петрович.
як ваша кафедра також продовжує справу Шикули, яку носить ім'я, да?
Ну, вона розвиває її, не продовжує, розвиває. Тому що сучасні умови трошки змінилися, ніж ті, що були 20-30 років назад, особливо кліматичні умови, тому вже треба шукати інші підходи. Вже те, що раніше працювало, воно зараз не працює.
І ви...
І найкраще для ґрунтів — це їх не обробляти.
<laughs> Золоті слова. Це просто як бальзам на серце.
Ось ми готуємо нових агрономів, нових ґрунтознавців. Ось це у нас відкрилась в цьому році нова лабораторія. Бачите, оснащена вона з...
Що тут є? Що тут можна дослідити?
Да. Ну, тут навчальний процес в першу чергу йде. Ми зараз покажемо вам наукову лабораторію, а тут вони вивчають основи ґрунтознавства, роблять аналізи. Це прийшли важити вже зразки свої. Ну і у нас, бачите, є. Тут зараз у нас зараз вивчають водні властивості ґрунтів.
Що тут відбувається, розкажіть. Так.
Тому бачимо бюкси, де вологу після висушування зберігають зразки і Визначають вміст вологи. Це студенти експеримент поставили по капілярну і повну вологоємність, такі величини. Ви, мабуть, їх чули, да?
Так.
Так от, отак робиться саме дослідження, визначається вологість, найменша вологоємність, повна вологоємність, і є розрахунки, як продуктивну вологу поміряти в кожному ґрунті і таке інше. Кафедра розширяється весь час. Все нові і нові об'єкти ми освоюємо. Ми тут вже наукові дослідження йдуть. 98-й рік початок нашого університету.
Це зразки?
Моніторинг, да, це зразки ґрунту.
Так. Це чорнозем, ну, глушно чорноземний ґрунт з митниці. Досліджуємо в межах великої там програми науково-дослідної роботи.
А звідки ці зразки?
Митниця, Обухівський район, чи якийсь Васильківський, я не знаю, що був.
Васильківський був ще район.
Наверно, Фастівський зараз район.
Це з різних полів взяти?
Ні, це з одного поля, а оце ось зразки, це студентські, ті, що ви бачили тільки що на другому поверсі, це студенти, вони відбирають зразки, готують і потім їх аналізують.
І на реальних полях, так? Да?
Ну, нереальні поля ми беремо тут в Голосієво. Це під лісовим масивом.
А, поруч, так?
Ну, під лісовим масивом ці ґрунти, які ми тут досліджуємо, вони працюють окремо зі своїм зразком всі. Вони пронумеровані, бачите, тут все розписано, яка бригада, який горизонт, дата, коли відбиралися. І 2-3 семестри вони будуть з ними працювати.
Так. І будуть досліджувати на нові властивості, нові, да?
А потім в кінці курсова робота буде по цих даних писатися.
Вони ж на наступних курсах.
Будуть повертатись до цього.
Вже на першому курсі ви бачили роботи, а наступні курси вони більш складні роботи виконують на цих же зразках.
А це лабораторія навчально-науково-виробнича моніторингу якості ґрунтів нашої кафедри. Будь ласка. Це така вже більш наукова, не навчальна, тому що тут вже більше приладів, більше обладнання, більш кваліфіковані мають бути фахівці. Ну, але студенти в майбутньому, коли будуть магістерські роботи, то вони також тут виконують їх.
В цій лабораторії також, так?
Да, в цій лабораторії, да.
То
Вона найбільш оснащена всіми приладами.
була учбова, а тут уже наукова, так?
Чисто навчальна була, да, тут чисто наукова.
Тобто у вас і освіта, і наука працюють разом, так?
Разом, разом, звісно.
Що у вас тут є цікавого в цій лабораторії? Які дослідження можна зробити?
Прилади є на
Практично все. Це зараз.
десятки тисяч євро.
Ні, там є пламенний фотометр, атомоабсорбційний спектрофотометр, є амінокислотний аналізатор, до речі, ну, я не знаю, це достатньо така рідкість. Ну, в даному випадку тут стоять зразки підготовлені на гранулометричний склад. Ось, бачите, вони різні, дуже різні.
Механічні раніше.
Ну, дуже багато різних зразків, і ми їх досліджуємо.
Ви фактично можете дослідити ґрунт на будь-які властивості.
Ну, майже на всі параметри ми спокійно робимо в межах нашої лабораторії.
А чи можете ви дослідити біологічну активність ґрунту?
Да, у нас є окремо є навчальна наукова лабораторія біології ґрунтів. Вона на третьому поверсі. У нас є два мікробіологи на кафедрі, два мікробіолога. Доктор наук і кандидат наук, достатньо відомі. Ми тільки розширяємося по мікробіології. Створили нову лабораторію, і студенти вже безпосередньо займаються в тій лабораторії і вивчають, ну, найпростіші мікроорганізми, грибкові організми, вже безпосередньо не теоретично, а практично. Є ламінар-бокси, вони готують середовище, вирощують і потім роблять облік. В даному випадку. Ну, хочемо пов'язати все разом, щоб вже було і мікробіологія ґрунту, і звичайні ґрунтові показники, все працювало разом. І робили. І студенти, щоб розвивалися, йшли від перших курсів до четвертого курсу, коли вони виходять вже в мікробіологію. Все максимально на одних зразках хочемо працювати під різними, наприклад, біоценозами або під різними формаціями. Ну, в даному випадку я казав, що ми беремо лісові масиви, нам простіше досліджувати і там більше різноманіття. По-перше, перехідна зона між Поліссям і лісостепом, це дає можливість університету дивитися ґрунти зразу і поліські дерново-підзолисті, і ми вже бачимо ясно всі лісові, які переходять в лісостеп. Тобто ми і ті, і ті ґрунти захоплюємо зразу, ну, фактично в один день, і можемо їх досліджувати, і порівняти між собою. Ну, тут великі шафи сушильні.
Можна висушити ґрунт, не?
Але да, можна, але тут тим, що ці йдуть, ви бачите, великі витяжні шафи, тут можна сушити, воно буде безпечно, тому що, ну, все відбувається там, під цією шафою. Ну, таким чином. Ну, це єдина, мабуть, така лабораторія в нашому університеті. Якщо ми говоримо агрохімічна чи ґрунтознавча, нам тільки конкуренти можуть створити це українська лабораторія якості. <laughs> Теж наш університет.
Ну, це одна із головних лабораторій, яка дозволяє дослідити ґрунт.
Да. Да, але в межах базового, то такого більш ніде немає, у нас єдине.
Це головне наше багатство.